Всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той Неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать, і з собою взять у домовину Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий, та тверезий, богобоязливий. Як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить позорів печінки, і не благай, не вималять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми морує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так з нього сердешного кров, як воду точить. А браття мовчить собі, витрівчивши очі. Як тягнята. Нехай каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає господа на небі.